Тільки но приїхав на рибалку, а комарі вже чекають. Добре, що взяв від них захист, зараз їм хана. Странний запах, я сам би на місці комарів до себе не підлітав. Там в лісі гавкають косулі дві. Коротше, роблю перший закид і зразу ж клює окунь на обертальну блешню. Ось вона тіліпається. Ще роблю декілька закидів на оберталку і дивіться, такий клюнув щук десь на півкіло. Бачите, ось оберталка тіліпається. На оберталку щось не хоче, так дивіться, клюнула на Sexy Impact два і вісім дюйма. Ну, невелика, але клюнула. А ось приманка навіть до дна не дісталась, клюнула такий маленький хижак. А ось поставив обертальну блешню знову і клюнув отакий окунь. А на силікон не хотів. Отакі поки що клюють на обертальну блешню невеликого розміру. Дуже міцні риби після нересту, як відходять і клюють, супротив чинять просто шалений. Ось цей окунь. Я думав, там щука, підтягую ближче окунь на Crazy Flapper два і вісім дюйма на трьох грамах. А щойно розпочався більш сильний дощ, я зараз заховався ось в такому місці, зараз поїм і продовжу рибалку. Звісно, якщо дощ дозволить це зробити. Бачили, що там написано «не смітити». На жаль, нашим людям пофіг на це. Смітять скрізь. А це вже біда, дощ починається доволі таки сильний, потрібно десь ховатися. Ще й не доїхав до найближчого укриття, ось дивіться, таке, але воно ненадійне. Бачите, дірки і дощ скрізь них проникає все рівно. Але краще, ніж стоять на дворі. Зараз, можливо, він закінчиться, цей дощ, і продовжу рибалити. Клювань взагалі немає. Я різними приманками пробую кидати, але риба чомусь не хоче клювати. Коротше, я чекаю, поки пройде дощ, або він стане меншим. Що б я не робив, а риба клювати не хоче взагалі. Не знаю, чи додому вже їхати, можливо. А ось щойно знайшов таких ось невеличких окуней. Клюють на рачка на двох грамах. Щойно навіть лазив в воду по пояс, тому що зачепив оберталку тут недалеко. Зараз перевірю ще одну ділянку річки. Якщо клювань не буде, то на сьогодні треба завершувати рибалку. Холості клювання йдуть, ідуть, коли бамс тільки ну так класно вдарила на мілині на рачка. І супротив чинила гарний. Куда? Не в ту сторону, тобі туди. Молодець. Походу, сьогодні спрацювало правило, що якщо ловиш з первого закиду рибу, то рибалки нормальної не буде.